Розділ двадцять перший. Знову перший радник. Перший радник і не збирався робити засідки на дітей. То він усе набрехав. З десятьма бевзиками виїхав він до Заздри і неподалік од міста сховався в густій ліщині. Безвусий радник, ви ж пам'ятаєте, що йому в бійці відірвали єдиного вуса, вирішив за всяку ціну сам заволодіти різьбленою скринькою. Він сказав собі так: якщо розбити яйце-райце, а оті самі троє гулятимуть на волі, ніяке бажання не здійсниться. Коли ж посадити отих самих трьох у яму, а яйця не розбивати, теж нічого не здійсниться. Брехун поторкав пальцем те місце, звідкиля раніше ріс рудий вус. Там ще й досі боліло. Він зітхнув. Значить, треба і посадити, і розбити, сказав він собі далі. То чому б не поділити обов'язки між радниками? Нехай Зубань і Вухань зловлять дітей і посадять їх у яму, а я залізу на синю гору і розіб'ю яйце-райце. Після цього він скосив обидва лупатих ока на кінчик свого носа і знову зітхнув. Тоді я міг би вернути собі свою вроду. Та нехай вже буду я такий. Я краще зроблюся бевзем шостим. От бажання і гідне розумного чоловіка. Як мені буде добре. А як їм буде погано. Поки перший радник сидів на траві й мріяв, бевзики з кущів стежили за шляхом. Безвусий похилив голову на гусячій шиї до плеча.
А звідки я на Синій горі знатиму, чи діти вже в ямі? І, подумавши, сам собі відказав. Дуже просто. Зубань і Вухань не прийдуть на Синю гору, аж поки не впораються з дітьми. Він посміхнувся. Але з-під носа лопати посмішки все одно не було видко. І тоді нехай вони кусають від злості себе за лікті. <laughs> Зубань ще може і вкусити. У нього зуб довгий. А Вухань ні за що не дістане. Брехун дуже тішився своїм розумом і хитрістю. Він так сміявся з дурних Зубаня і Вуханя, що бевзики почали оглядатися. Якщо дітям пощастить втекти з Ябедина, нехай собі, він їх не спинятиме. Ці діти знають такі слова, що ліпше не зв'язуватися. А то ще зроблять з тебе не знати що. Чики-брики! Їдуть! Доповів один з бевзиків. Безвусий не наважився навіть наблизитися до шляху. Скільки їх? Раз, два, три, відказали бевзики. Раз, два, три. Їх більше трьох. А скільки у них велосипедів? Раз, два, три. У них три, відказали бевзики. Тільки коли Безвусий почув, що діти вже проїхали, він визирнув за куща і глянув услід. Так, то були вони. Ще солдати якісь біжать позаду, пробурмотів Безвусий. Де вони тільки в біса взялися? Ну, нічого, їхній перший вже сидить у ямі, а цих двох все одно спіймають. Треба поспішати. Перший радник віддав наказ і на чолі бевзиків поїхав до Заздри.
Близько околиці лишив загін і далі рушив сам. Він скрадався понад дорогою, поки не побачив неподалік гурт заздр, що стояли над рівчаком і дивилися, як тече вода. Заздри! Покликав Безвусий. Ті подивилися на нього і дуже задоволені підійшли. Вони вперше зустріли істоту, якій не було за що заздрити. Такого страхітливого опудала, як Безвусий, ніхто з них не зустрічав ніколи в житті. Заздри відчували себе надзвичайно гарними поруч нього. А скажіть, до вашого міста приїхали чужі діти на велосипедах? Приїхали. Ви їм заздрите? Заздримо. Тим дітям є за що заздрити. Заздри зітхнули. Вони так гарно вбрані, що ой-ой-ой. Заздри понуро мовчали. У них такі велосипеди, що ой-ой-ой. І вони щодня їдять. А вчора, це я точно знаю, вони їли аж двічі. І заздри проковтнули слину. Але все це тьху порівняно з тим, що буде. Кожен з них матиме не один, а три велосипеди. Перший червоний, другий блакитний. Заздри розгубилися. А третій рожевий. Заздри були приголомшені. І це ще не все, натхненно продовжував Безвусий. Кожен з них матиме будинок і садочок, де ростиме так багато суниць, що їх можна їсти безперервно і все одно не з'їси.
Так скажено, заздри ще нікому не заздрили. Найголовніше, тут Безвусий підняв пальця. Вони щоденно, вранці, вдень і на ніч їстимуть цукерки ведмедик клишоногий і білочка. Безвусий притишив голос і вкрадливо спитав. А ви б хотіли, щоб чужі діти ніколи цього не мали? Хотіли б. Так от, вони все це матимуть, якщо піднімуться на синю гору. А коли ви їх туди не пустите, вони назавжди зостануться жалюгідними, задрипаними, голодними і нікчемними. Вони стануть такі нещасні, що на них гидко буде дивитися. Заздри трохи пожвавішали. Але вони ще не взяли до тями, куди гне Безвусий. А він знав куди. Не випускайте їх із заздри. От і все. Заздри від радості підстрибнули і притьмом помчали до міста, щоб підняти всіх своїх земляків проти чужих дітей. Безвусий хижо мугикнув і свиснув бевзикам. За мною на синю гору в обхід міста. Скочив на віслюка і гупнув його ногами під живіт. Продовження буде.